Ідея створити новий дизайн для Світлиці Надії виникла у ведучої програм заслуженої журналістки України Надії Семенкович на минулорічному захисті дипломних робіт у Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Коли я побачила, які чудеса творять руки випускників, дипломників, я, ну так скажем, загорілася бажанням попросити, щоб мені зробили щось таке гарне для Світлиці Надії.
Директор інституту Анатолій Грицан підтвердив можливість створення дизайну Світлиці Надії, який буде одночасно і дипломною роботою трьох четвертокурсників. Незаперечним залишився стиль український народний.
Новий досвід, нові знайомства, спілкування, все, що нас очікувало, звичайно, нас порадувало. Дуже хороший колектив на телебаченні. Надія Миколаївна нам дуже всьому сприяла, допомагала. Нам було легко виконувати, дуже цікава ця робота.
В інтер'єрі студії використані переважно матеріали природного походження – дерево, кераміка, текстиль або матеріали, що імітують їх. Керівникові дипломної роботи Василеві Хомину довелось враховувати специфіку створюваних декорацій.
Ми отримали велике задоволення від праці <laughs> з телебаченням. Ми отримали дійсно досвід, тому що тут багато є нюансів, які потрібно було врахувати, фокус камери, там, освітлення, яке ми не можемо використати в приро-, як, в інтер'єрі в звичайному приміщенні. Тому це було досить складно, але ми це подолали.
Незабаром в ефірі Галичини з'явиться оновлена «Світлиця Надії», одна з улюблених передач прикарпатців. А далі чекатимемо найвищих оцінок на захисті дипломної роботи в Інституті мистецтв.